Так, у нас кодовий замок, і якщо ми не знаємо пароль, треба зробити це Ford Focus, і в принципі на інших машинах теж не знаходиться. Ось тут знизу, де блок. Оцей блок, на ньому шукаємо наліпку. Зараз я буду намагатися її знайти. Вон, бачите? Так, зараз. Так, собі. Добре, не виходить. Ось вона знайшлась. Так, от 5 цифр. І вони будуть замальовані. Це на блокові БЦМ, який знаходиться у пасажира під ногами. Так, по кодовому замочку. Як закрити двері? Нижні дві. Ну, як закрити двері, щоб вони були закриті. Нижні дві циферки затискаємо. Вона заблокувалась. Ось. Двері не відкривається. А раніше там показував, де знаходиться цей код. І ось показую, як його розблоковувати. Ось ми вводимо. Так, я ввів п'ятизначний код, машинка розблокувалася. Так, ну також заблоковуємо. Машина зараз заблокована. І ще разочок. Ми одним дотиком активуємо і вводимо. Все, вона розблокувалася. Знову. Якщо у нас трапляється кодовий номер із цифрами, які повторюються, ну, наприклад, 1, 2, то це так вводиться. Тобто, наприклад, 12, да, наприклад, ви натискаєте, розблоковуєте його, щоб він засвітився, потім натискаєте 1 і знов на цю ж саму клавішу і ще раз натискаєте, і це буде 2. Тобто, як воно там обирає, я не знаю, але воно не бачить такого. Я так розумію, що тут він п'ятизначний кодовий замок, просто кожна позиція відповідає за дві цифри. Тобто, якщо в вашому випадку буде, там, наприклад, 1234, то вводите так, там, ось розблокували і вводите 1, 2, 3, 4, там, наприклад, 1, 2, 3, 4, 5. І от машина має розблокуватися. Ну, або, наприклад, код там такого плану.
76 34, да, наприклад, або 70, ну, наприклад, або 76 43 1. 7, 6, оце буде четверочка, і це буде 3. Тобто і 1. І машина має розблокуватися. Всім дякую.